Росія може напасти на Литву вже восени. Це може бути останнє мирне літо для Європи. Це може стати останнім мирним літом для Європи. Про це говорять також і у ЗМІ інших. Під час анонсованих масштабних навчань у Білорусі є ризик, що війська Р Ф перетнуть кордон. У країнах Балтії є занепокоєння, що С Ш А можуть припинити підтримку за п'ятою статтею НАТО, а Бундесвер не готовий до війни через проблеми з реформами та ресурсами. Європі потрібно термінове посилення оборони НАТО, та європейські країни мають навчитися діяти без допомоги Сполучених Штатів Америки. До речі, видання Більд, вони демонстрували карти наступу і ем, прогнозували можливу атаку Російської Федерації на Україну шістнадцятого чи двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. І в це спочатку не вірили, але потім сталося так, як передбачало це видання. Також напад Росії на Литву можливо вже восени. Ситуація у сфері безпеки у світі змінилася саме через Путіна і Трампа. Росія анонсувала масштабні навчання у Білорусі, у країнах Балтії стурбовані, що під час цих навчань Зе Ес Росії можуть просто взяти і перетнути кордон. При цьому п'ята стаття НАТО, принаймні для С Ш А, може припинити дію. Стримування слабше. Найбільша проблема Бундесверу зараз – боєприпаси. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року закуповувалося стільки боєприпасів, скільки необхідно для навчань, але не для війни. Також величезна проблема з дронами. Всі вони застарілі, а солдати не навчені працювати з Б П Л А в бойових умовах, особливо вночі або в погану погоду. Також водночас з'являється ще інша інформація від Віткоффа, того ж, про якого ми з вами говорили нещодавно. Путін не прагне захопити Європу, це зовсім інша ситуація, ніж у Другій світовій війні. Спецпосланник Трампа заявив, що Кремль намагається обґрунтувати свої дії так званими референдумами на окупованих територіях, тому мільярдер вірить йому на слово. Я не бачу, що Путін хотів завоювати всю Європу. Я приймаю його слова про прагнення до миру. Але вони спочатку можуть говорити одне, потім ситуація зміниться, вони обов'язково виправдають Путіна, і так відбувається наразі. Дональд Трамп робить саме це і намагається виправдати жахливі дії, які робить диктатор рашистський на території України.
Але, до речі, прогнозів зараз з'являється чимало, різні аналітики, різні видання дописують багато чого цікавого щодо того, що може очікувати на цивілізований світ у найближчий час через дії Російської Федерації, через підтримку Ерефії від Трампа. Все ж таки, щодо П'ятої статті НАТО ще що цікавого, то це є статтею про колективну оборону, яка стверджує, що напад на хоча б одну країну Альянсу вважається нападом на всі країни-члени Альянсу. Вона є основою НАТО, принципом, на якому ґрунтується так організація, і відмінити або ж просто змінити цю статтю є досить складним механізмом і процесом. Вона є, ця стаття, досить, ну, однією з ключових, так, в цілому для існування Альянсу, але теоретично змінити будь-яку статтю є реально, особливо якщо цього б захотів Трамп, і все ж таки це б можна було б зробити, адже такі намагання у Трампа є, і така хотілка в нього так існує. Але для того, щоб відмінити цю статтю або ж скасувати, треба, щоб всі країни-члени Альянсу на це погодилися. Чи погодяться інші країни на це? В цьому є питання. До речі, щодо того, які має Трамп побажання, то все ж таки ен бі сі News з посиланням на високопоставлених чиновників та конгресмена дописували, що Трамп розглядає можливість скасувати п'яту статтю НАТО про колективну оборону. США не хочуть захищати країни Європи в випадку нападу на них. Причиною є недостатнє витрачання коштів на оборону. США були б готові допомагати тим країнам, які повністю витрачають на оборону встановлений відсоток своїх В В П. Також Трамп хоче внести зміни в політику щодо військових навчань з країнами НАТО. В пріоритеті можуть стати ті, які дотримуються оборонних внесків. Також хотів би Трамп взагалі вийти із НАТО, намагання в нього такі, мені здається, можуть бути, і про це також, в принципі, багато аналітиків говорять, або ж послабити роль, про що говорив і британський військовий експерт Глен Грант. За його словами, європейські країни починають усвідомлювати серйозні ситуації, проте поки що ніяких заходів вони не вжили.
Також далі говоримо про те, як же Дональд Трамп почав досить таки близько спілкуватися з Путіним, як він його виправдовує і як хоче завершити цю війну. Президент США Дональд Трамп заявив, що кінець війни Росії проти України було б позитивним кроком, зазначивши, що ситуація зі стриманням ескалації певною мірою під контролем. Я думаю, що ситуація певною мірою під контролем. Було б чудово, якби ми змогли це зупинити, сказав Трамп в одному з інтерв'ю. Президент США вкотре наголосив, що має дуже гарні відносини з російським диктатором Володимиром Путіним. Отже, я його дуже добре знаю. Дивно, що ми не потрапили в жодну серйозну сутичку через містифікацію «Росія, Росія, Росія», стверджує Трамп. Ну а ми дійсно помітили, що президент Сполучених Штатів Америки має непогані відносини із Путіном, те, як він Намагається виправдати всі його дії, не називає його диктатором, домовляється про якусь співпрацю, про хокейні матчі, багато разів зустрічаються, зізвонюються, і все це не є нормальним після всього того, що зробив Путін на території України. І нормальні люди, звісно ж, це розуміють. Також Трамп наголосив, що російська агресія проти Грузії та окупація Криму відбувалася за президентів США Джорджа Буша і Барака Обами, відповідно. Тоді як повномасштабне вторгнення в Україну відбулося за каденції Джо Байдена. Я не думаю, що у світі є хтось, хто зупинить Путіна, крім мене, і я думаю, що зможу його зупинити, вважає Трамп. Американський лідер також розповів про дуже раціональні дискусії з Путіним. У нас були дуже раціональні дискусії. Я просто хочу, щоб людей перестали вбивати. Вони втрачають дві з половиною тисячі молодих людей на тиждень, і росіяни, і українці, сказав Трамп. Раніше президент США заявив, що не встановлював крайній термін для Путіна, щоб той погодився на припинення вогню з України. Однак він упевнений, що такого тимчасового перемир'я невдовзі вдасться досягти. Ну а Дональд Трамп трішки путається у своїх думках. Він спочатку говорить одне, потім інше, звідкись бере незрозумілу статистику, потім в нього питають, де він взяв ці цифри, він каже, що такого не говорив. Тобто <laughs> це дуже дивна людина, можливо, він це робить спеціально, є якісь в нього задуми та мотивації, а можливо і інший якийсь варіант. Далі також військовий експерт Олександр Мусієнко більш детально розповів про умови мирних переговорів, про те, що з цього приводу думає Російська Федерація, адже вони висувають дуже багато своїх якихось правил, переліків, і чомусь до них дослухаються. Думають, що Путін вважає і його думки є правильними, і тому побоюються, можливо, його в якомусь плані. І про це далі більш детально розповість Олександр Мусієнко.
Ну, але от як пише Вашингтон Пост, безпосередньо на зустрічі України та США а, буде, а, значить, а, зустрічі безпосередньо делегації України та США не буде. І це е, ілюструє прірву, яка розділяє сторони. Видання підкреслює, що на тлі цього заяви Білого дому про те, що Україна та Росія зараз як ніколи близькі до миру, виглядають дуже непереконливо. Тобто не буде прямої зустрічі з, Росі... з російськими делегаціями, ну це очевидно. І головний помічник президента Росії з питань зовнішньої політики Ушаков підтвердив, що переговори будуть іти про припинення вогню на морі. Це пов'язано із тим, що Чорне море для росіян перетворилося на небезпечну пастку, оскільки Україна контролює акваторію. Тобто Росія намагається нав'язати максимально вигідні для себе умови. Перше, Зупинка вогню в Чорному морі. Подивимося, як вони не будуть застосовувати калібри, хоча частка застосування калібрів останнім часом дійсно впала, <clears throat> вони їх накопичують. Застосовують переважно більше балістичні ракети і застосовують ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять за допомогою стратегічної авіації. Отже, з цієї точки зору вони можуть для себе, росіяни, пережити те, що вони не застосовують калібрів і не завдають ударів по території України. Наступний момент, чи буде вважатися перемир'ям на морі недопущення ударів з повітря? Ну, наприклад, якщо летять дрони над Чорним морем, це порушення чи ні? Якщо вони летять в бік Одеси, якщо вони летять в бік південних регіонів нашої держави, яким чином безпосередньо це буде кваліфікуватися? Чи буде це визнаватися порушенням режиму припинення вогню на морі чи ні? Яким чином? Тобто питань дуже багато. І наступне, про що треба говорити, це питання, власне кажучи, енергетичних об'єктів. Тобто Росія побачила, що Україна завдає значної шкоди внаслідок далекобійних ударів дронами по російській енергетиці, а тепер хоче, щоб ці удари зупинилися. Ну так виходить, море, небо, вони починають з найбільш загрозливіших напрямків для себе. І вкотре Росія намагається нав'язувати свої умови, і ми бачимо, що, на жаль, Сполучені Штати Америки, наші партнери, вони погоджуються з такою класифікацією, і тут вони йдуть на зустріч Росії. Ну, подивимося, чим же перемовини будуть завершуватися, буду вас інформувати. Ну, а президент України Володимир Зеленський дав брифінг для журналістів, де сказав, що українська делегація пояснювала дипломатам американським, що питання територій є складним, тож з нього не варто починати мирний процес. В різних форматах, в різних розмовах, включаючи розмови з США, Сполучені Штати піднімали це питання на зустрічі в Джидді, отримали позицію українську. В принципі, те, що я вважав, я вже сказав. Я ще раз підкреслюю, питання територій пов'язувати ось так з першим кроком дуже складно. Я б не радив, бо це затягування процесів. Ну, дійсно, президент України пропонує рухатися покроково, все ж таки розпочавши з припинення вогню, взагалі для розуміння ситуації. А Росія взагалі на щось готова чи ні? Чи це все зараз фікція і, вибачте, танці з бубнами? І ні до чого це все не призведе. Ось тут зараз дуже важливо це зрозуміти. І зробити перші кроки можна якраз тільки через припинення вогню. А в той же час головнокомандувач, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський відвідав командний пункт на Донеччині. Це сталося двадцять другого березня.
Глава держави зустрівся з українськими захисниками. З ним візит здійснив заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса, якраз екс-командир дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр», який тривалий час в тому числі відповідав за оборону українськими військами Донецького напрямку. Зеленський відвідав командний пункт тактичної групи «Покровськ» і зустрівся з командирами лінії дронів, що об'єднала найкращі безпілотні підрозділи Збройних сил України.
Ну а далі поговоримо також і про ті заяви, які лунають від деяких представників Сполучених Штатів Америки. Ось, наприклад, вчергове певні американці так вирішили прокоментувати війну в Україні. Скандальна заява знову з'явилася від Віткофа, спецпосланця США, так, Стіва Віткофа, який вирішив заявити про те, що начебто окуповані території тимчасово рашистами потрібно віддати рашистам. Знову гучні слова, ось, але краще б Віткоф, напевно, мовчав. Він знову, так би мовити, вирішив повідомити свої наміри, напевно, або свої хотіння щодо території України. І заявив, що п'ять східних українських регіонів він вважає справедливо російськими з Другої світової війни. На що Такер Карлсон, який є також досить таки дивним, дивною персоною, проросійською персоною, сказав так, так, а потім, а потім Хрущов якби віддав його Україні. Люди, які зараз намагаються вирішити долю України, напевно, інформацію і історію вивчають від методички Путіна і ось так публічно обговорюють між собою. Це було інтерв'ю публічне напередодні, так, в якому вирішили ось ці дві персони повторити просто повністю фактично російські наративи. До речі, раніше Карлсон, який брав у Віткоффа інтерв'ю, роздумував, чому США повинні підтримувати Україну, а не Росію. І Віткофф взагалі не мав би обговорювати питання російсько-української війни в інтерв'ю, адже він є спецпредставником на Близькому Сході. Але все ж таки заява від нього пролунала.